30 липня, вітаю! Хочу вам показати сьогодні свої однорічні квіти. Зараз же ж трояндочки між хвилями, не дуже багато, я вже майже всі показала. Ну, деяких і друга хвиля починається, але однорічні квіти зараз цвітуть і пахнуть. Це у мене тут багато нагідок. Календула ще. Дуже багато в мене. Якби цю рослину не стримувати, не випалювати, вона б на весь город пішла, вона б весь город був би. Це така рослинка, окупантка, агресорка. Колись кинула на город кущик, так вирвала кущик, десь там у мене в садку був. Вирвала і кинула на город. І після того вони саме дуже розростаються, самі проростають, самі розмножуються, роблять все, що вони хочуть. Ну, така сонячна, гарна квітка, жовта помаранчева, жовта гаряча, не знаю, який колір, ну яскрава вона. Відквітають одні квітки, з'являються інші. Зараз у нас похолодало і дощик, і тому вони зараз не відкриті, вони закриваються на вечір, коли несприятливі погодні умови. Тут в тому році взагалі-то город був, і раніше тут у мене завжди чорнобривців багато було. Але нагідки вигнали, виселили чорнобривці звідси. Так поодинокі он проростають чорнобривці. Чорнобривці теж самі проростають. Ну, вони примхливі чорнобривці. Як суха, у цьому році суха, їх небагато проросло в цьому році. Так у мене і на городі багато було, от уже ж нагідки на городі дуже багато було різних сортів, всякі чорнобривці були. Але нагідки їх звідси виселили. Ну, на город я нагідки не пускаю далі, бо треба же город, щоб був не тільки квіти. Так я багато не залишаю нагідок. Але в цьому році залишила, бо спека і тут молоді кущі троянди, вони їх так гарно прикривають від цієї спеки. Зробили вони свою захисну функцію в цьому році нагідки, прикривають троянди.
Також нагідки корисні. Я то не лікарка, у мене нема лікарської освіти, але це загальновідомий факт, що нагідки мають квіти антисептичні, ще якісь функції. Тому я їх збираю, висушую, ну небагато. І на зиму, коли потрібно, чай. Та й так чай смачний з них. Такі ці квітки. Ось у мене, до речі, тут в тому році була грядка косариків гладіолусів. Ось вони самі кой-де попроростали. Так що, якщо залишиться в землі десь косарик, то і не буде там пахатися, то вони проростають. Ну, якщо, звісно, залишиться багато в землі, це ж я, мабуть, викапувала чи не докопала, я не знаю. То їх дуже багато виросте і воно кущ буде не дуже. Вон як дуже багато виросло. Зараз покажу. Мабуть, взагалі кущ не був викопаний. Ось, ну, що з них виросте? Нічого. А ось, мабуть, одна цибулинка не була викопана, і ось косарик уже проріс і вже відквітував. Тому все одно їх викапувати треба. Ну, якщо залишиться, то виростуть. А ось у мене айстри. Всі одного кольору. Ось. У мене їх дуже багато. І вон там є. Вони тільки починають квітувати. Квітують довго, в вазі дуже довго тримаються. Чудові квіти, чудові, причудові. Це скільки я не пробувала вирощувати із сім'ян, із насіння, з пачечок, хтось давав, ще звідкись. У мене не вийшло. І навесні, і осінню, під зиму сіяла, і на сніг сіяла, як то радять. Ну, не вийшло. А це мені дала свою розсаду моя улюблена тітка. Вітання їй. І із своєї дачі. І ось вони у мене самі насіваються. Я на зиму осінню їх не вбираю з грядки квіти, вони самі потім насіваються. І їх дуже багато. Оце скільки буде сім'ян в квіточці, стільки їх і проросте. У мене в цьому році їх мільйон проріс. Дуже багато. Я їх і роздавала, і розсаджувала. У мене дуже багато їх.
Ну, але всі одного кольору. Ну, зате вони красиві. Такі малиново-рожеві якісь, серединка жовта, довго тримаються у вазі, гарні кущі з них ростуть. Такі пишні, чудові кущики. Не те, що одна там якась айстрочка, гарні кущі. Назви, звісно, я не знаю. Ось у мене тут чорнобривці інших сортів попроростали. Це такі великі квіти, жовті і помаранчеві. Ну, звісно, це ж ще однорічні квіти чорнобривці. У мене в цьому році їх не дуже багато, бо було сухо і не так вони проросли. Ось який гарний кущ. Теж чудово самі проростають. Не треба ніяка розсада, нічого. Самі, як тільки щоб волога було. Нагідки ті проростають хоч сухо, хоч волога, а чорнобривці трішки примхливіші, але теж гарні такі квіточки. Дуже люблю чорнобривці. Всі гарбузи чи кабачки теж самі <laughs> проростають і дуже багато. А це лаватера. Це ж теж вітання моїй тітці. Це з дачі. У неї теж однорічна рослинка, теж сама проростає. Вони, коли відквітовують квітки, такі з'являються коробочки. У цих коробочках багато насіння. Воно таке кругле, як духмяний перець, ну, трішки менше. Вони різних кольорів бувають. У мене ось рожева і біла лаватера є. І з розсади пробувала вирощувати. Ну, краще цю квіточку в землю зразу сіяти. І не так густо, трішки рідкіше потрібно її сіяти, тоді або проривати. Мені жалко було проривати. Тоді вона взагалі такі гарні кущики получаються, довго квітує. Ну, потім відквітовує і все. Більше вже як відквітувала, вже більш потім не з'являються квіточки. Оце якось вона хвилею відквітувала і все. Ну, подивимося, як в цьому році вона буде квітувати, бо вона у мене тільки третій рік. Перший рік у мене мало було, другий рік. А, друге літо, оце друге. Ось. Що? Оце така ця лаватера.
Це чоловік мені насіння привіз цих квітів. Я назву подивлюсь в інтернеті, напишу. З Дніпропетровщини. Вони такі гарні кущі ростуть. Теж треба, щоб вони росли поодиноко, щоб вони один одному не заважали рости. Оце ось один кущик. Ось ото великі, ото по одному кущу ростуть. І це такі винного кольору, бурякового кольору квіти в них становляться потім великими. Дуже. І вони на осінь ці квіти завжди квітнуть. Такі осінні. Гарні декоративні кущики, гарні квіточки, мені подобаються. Вони теж самі насіваються. Ось. Ну, а тепер моя улюблена ще квіточка — це космея. Космос, космея. Здається, ще її так люди називають чи нечісана дівка, чи бариня нечісана. Ну, я точно не знаю, ну щось таке. Теж квіточка-окупантка, агресорка. Сама насівається, якби їй дать волю, був би весь город в цій квітці. Кущики дуже декоративні. Такі ялиночки, навіть без квітів. Ось кущик ще нема квітів, а який він декоративний. Такого яскраво зеленого кольору, і темне, і світло зелене. Ну, дуже гарні квіточки. Я їх і в вазу собі ріжу, але в вазу, як поставиш, вони стоять недовго, ну дня три. І оце жовтенькі, оці тичинки всі осипаються, багато сміття. Ну, як варіант, коли немає інших квітів, можна і ці нарізати. Ось які вони як колихаються на вітру. Теж, якщо не зупинити, буде весь город. Дуже гарно пророщується. Потім у мене ось тут, ну зараз вже квіток нема.
Чотири кущика брунера у мене є. У мене вона недавно, в тому році була, ну щось не дуже, а в цьому році. Це мені теж тітка моя дала, вона живцюється, черенкується і пророщується взимку в хаті, а потім висаджується. Ось це. Оце кущик, оцей кущик гарно квітував. Ось я навіть не знаю, будуть ще в ньому квітки чи не будуть, подивимося. Квіток було дуже багато, вони всі валяються. Запашна, дуже красива квітка, велика. Ось оцей тільки кущик поки що квітував у мене. Ось кущик. І ось у мене ще два кущика. Ну, щось вони стоять якісь, не ростуть взагалі. Ну, а так гарна квіточка. Ну, хоча це, я не знаю, можна її назвати однорічною чи ні. А ось у мене цинія майору. В цьому році у мене ніколи таких майорів не було. У мене завжди були великі майори. А це з пачки. Квітки не дуже великі, але вони такі всі яскраві, різних кольорів, якісь двохярусні. Ось які квіточки. Квітки невеликі. Не знаю, може там 4-5 сантиметрів в діаметрі. Але їх так багато. Такі вони красивючі. Це трошки інша цинія. Теж квітки не дуже великі, така помаранчева кирпична. Ось вітер і дощик знову. Ось який кущик гарний. Рожева, жовта, помаранчева, червона, світло-червона. Пастельні якісь ось кольори ще є. Чудова цинія, чудові майори, назву не знаю. У мене перший раз такі майори, цинія. Ну, дуже гарні, мені дуже вони подобаються. Ну, майору цинія у мене ні разу сама не проростала. Це в землю посіяла в цьому році. Цинія не дуже любить, коли її пересаджуєш, тому її лучше відразу сіяти. Ну, можна і на розсаду, звісно, но Ось оце ж я ж кажу, це космея, цей космос у мене ось всюди. Це ж він всюди сам проріс. Ото суниці у мене сюди пішли. Якби не космос, то суниці б уже півгорода зайняли. І ось чудова квітка теж однорічна, сама насівається. Це декоративні соняхи. Я показувала цей сонях. Дуже гарні. У мене там є на городі сонях, мабуть, 4 метри декоративний. Я потім покажу. Я ще таких соняхів в житті не бачила. Теж самі виростають. Я ж колись купила декоративний сонях, висіяла, і потім вони самі по всьому городу. Якщо їх не виполювати, не вирубувати, то теж буде весь город у них. Ну, теж гарна яка квітка. Дуже чудова. На полі там один стовбур і одна квітка. А тут кущем вони таким ростуть. Це один кущик. Потім пташки насіння клюють. Ну, так от такі у мене однорічні квіти. Ось скільки космеї. Дякую за перегляд. А, там у мене ще є, зараз покажу. Теж однорічне. Ось бачите, як кущики троянд в цих квітах однорічних ховаються від спеки. Ось теж сама проростає. Однорічна квіточка. Нічна красуня. Я вчора її показувала. Теж сама проростає. Зараз вона закрита. Теж раз посадити, і буде вона вам сама проростати. Теж гарна, чудова квіточка. Ось бачите, скільки кущиків ще. Я спочатку їх виполювала, бо тут інша у мене квітка була. Ну, потім думаю, хай ростуть. Ось така нічна красуня. Дякую за перегляд. А, і петунії, звісно ж, петунії, однорічні квіти, теж дуже гарні. Петунії в мене виходить пророщувати і ті, що ампельні, і такі. Вон вони у мене. Оце ось тут самі повиростали. Вони теж самі виростають. Ну, такі, вони не будуть різнокольорові, ось такі Звичні, самі проростають. Дякую за перегляд, дякую всім українським воїнам за захист нашої держави і слава нашим ЗСУ.